Привіт, розумнички малі! Сьогодні познайомлю вас із шишкарями, пташками, які на зиму не відлітають, а навпаки до нас прилітають. Хто такі шишкарі? Це невеличкі пташки, майже як горобці. Оселяються в лісах, де ялинки й сосни ростуть, бо на них шишки звисають, які шишкарі ой як полюбляють. Тому і пташку так називають. Щоб дістати насінину, шишкарі гострий, довгий, ще й загнутий дзьобик мають, що в кінці направлений в різні боки. Ці птахи морозу не бояться, ще восени прилітають в наші краї, коли багато інших пташок нас покидає. А все тому, що насіння шишок найбільше полюбляють, яке саме у холодну пору дозріває. Навіть взимку пташенят висиджують і вигодовують. Вміють шишкарі не тільки дзьобати шишки, мають здатність ще по гілкам лазити. Колір пір'я різний мають. Самка жовте й зеленувате обирає, а самці, як яскраві снігурі, червонясті шишкарі. Пропоную тобі цю пташку зробити, на аркуші гарного шишкаря наклеїти. Спочатку гілку ялинки створимо ми. Смужку зеленого паперу візьми, навпіл охайно зігни і надрізи похилі, але не до кінця зроби. Розгорни і гілку соснову до аркуша приклади. Потім основу пташки робитимемо. По контуру ножиці рухаються. Батьки, будь ласка, допоможіть. Хоп! На гілку наклеїмо і її. Ріжемо смужки чорні на крила й хвіст. Потім навпіл їх знову згинаємо. Потрібні деталі утворюємо. А дзьобик загнутим вверх і униз накладаємо.
Око шишкарю фломастером домалюємо. Вийшло ось такий птах-шишкар малий.